Анастасія Левкова, уривок з роману «За Перекопом є земля». Але що таке велика культура? Мабуть, ота, що оспівує маленьку людину? Герой Горького, Чехова, Достоєвського, Гришковця. Маленька людина, що страждає на розломах епохи. Маленька людина, яку привалює глиба історії. Маленька людина, чия доля цілком залежна від можновладців. Маленька людина упевнена, що годі цьому протистояти, готова до всього пристосуватись. Маленька людина страждає від власного ж переконання у своїй малоті, а потім замість борітися поборете, тварь ли дрожащая или право имею, й далі несе. Безпросвітна література, яка замість викликати зневагу й ненависть до такої людини, збуджує до неї емпатію. Велич російської літератури в тому, диктувала нам Інна Іванівна, що до героя, людини, яка несе за собою руйновище, читач відчуває не ненависть, а співчуття, і завдяки перу видатних розуміє кожен порух душі такої людини, маленької і стражденної. То ось у чому злочин російської літератури. Злочин, а зовсім не велич. Ні, я не хочу мати щось спільне з культурою, що власне чуття меншовартості личкує словом «велика». Не хочу мати щось спільне з мовою, що зневажає, маніпулює, зрівнює із землею, сіє приниження і ворожнечу. А тоді що тепер? Чи можна розпам'ятати вірші Друніної, фрази з Достоєвського, Горького, Бродського, Гришковця? Як зробити, щоб вони не вигулькували в найбільш недоречні моменти? Чи замістять їх повністю Шевченко, Леся, Багряний, Барка, Стус, Забужко, Жадан? Чи я не примазуюсь? Ні, бо це стало більше мною, ніж оте інше. Хай там що казав Влад про дух моїх повідомлень. Ні, бо з Небесною Сотнею і з дисидентами, і з ОУН-УПА, і січовими стрільцями ми хоч по різні боки буття та по спільний бік барикад. Ми, хто виросли на Дідах Морозах, а не святих Миколаях, на «Наша Таня громко плачет», а не на Петрику П'яточкіну. Ті, хто слухали у підлітстві Земфіру і Сплін, а не Аквавіту і Скрябіна, і Океан Ельзи відкрили для себе з російського серіалу «Брат». Ми, які йшли ходою в парадах на 1 травня і ніколи не збиралися родиною на святвечір, читали Купріна і Пєлєвіна, а про Курбаса й Андруховича дізналися вже дорослими. Ми не примажемось, ми долучимось.
Ми будемо любити Скрябіна і Океан Ельзи, будемо читати Підмогильного і роздивлятися картини Олександри Екстер і Кричевського. Не лише Василя, Федора теж. На наших холодильниках буде висіти магніт, портрет Шевченка між барикад і напис «Вогонь запеклих не пече». І на наших футболках будуть зображені чудернацькі звірі Примаченко. І ми точно вмітимемо слово «паляниця», бо це уміння не з крові, а з цінностей, території, практики. І може нам будуть снитися сни російською, але під «ще не вмерла» рука сама тягнутиметься до серця. Нас не розчулить матушка Росія, зате червона калина пройматиме до кісток. Ми долучимось. Ми виберемо українську мову і українську культуру, хай не як мову і культуру своїх батьків і дідів, бо родинні історії болісні й суперечливі, а як мову своїх дітей. Тож нашим дітям не доведеться відкинути звичне з колиски, шукати нових себе, видлубовувати культуру своїх справжніх предків, або й не предків, а просто сусідів. І наші діти вже не каратимуться відчуттям «я примазався», «я примазалась».